Вітаю! Сьогодні четвер, 12 лютого. Традиційно у цій порі ми говоримо про події Стрия та області. В студії працює Світлана Кренців. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Українці дедалі меншає. Проїзд в маршрутках дорожчатиме, так твердять перевізники. Стрий вітає корифеї української літератури. До міста завітав Роман Іваничук. Проїзд в маршрутках дорожчатиме. Зараз перевізники пропонують ціну 2 гривні для міста Львова, по області 23 копійки за 1 кілометр. Про це повідомив начальник головного управління промисловості та розвитку інфраструктури Львівської облдержадміністрації Олег Немчінов. Перевізники мотивують необхідність підняття тарифів у зв'язку з тим, що у них склалася складна ситуація з комплектуючими. Передусім йдеться про колеса, мастила, олива і все інше, що виробляється, як правило, за межами України, і ціна його прирівнюється до долара чи євро. Олег Немчінов говорить, цитую, «Наскільки міська рада піде на таке рішення, мені зараз сказати важко. Обласна адміністрація однозначно переконуватиме перевізників зараз не піднімати тарифів і робитиме максимальні кроки, щоб допомогти їм здешевити перевезення». Знову зміни для водіїв. Скасовано тимчасовий реєстраційний талон для тих, хто керує автівкою за довіреністю. Тепер передача прав на керування автомобілем може здійснюватися лише на підставі довіреності за умови наявності водійського посвідчення. Відповідне рішення було прийнято в середу на засіданні уряду. При цьому чинними залишаються вже видані тимчасові реєстраційні талони. Уряд вказаною постановою відмінив штрафи, які стягувалися у випадку відсутності у водія такого документу. Книги, інтернет та павутинка. Сьогодні відкрили комп'ютерний інтернет-клас в дитячій стрийській бібліотеці імені Василя Стефаника. Все було як годиться – гості, подарунки і веселі забавки. Свідками цього дійства були і наші кореспонденти.
Книги – морська глибина, хто в них пірне аж до дна, той хоч і труду мав досить, дивні перли виносить. Так писав про книгу Іван Франко. Сьогодні ж бездонним океаном інформації є інтернет, тому для сучасного учня поряд з друкованими джерелами знань стоять віртуальні. Частина світового павутиння від сьогодні існує і в Центральній дитячій бібліотеці імені Василя Стефаника. Потреба створення такого комп'ютерного кабінету виникла давно. Влада міста і спонсори посприяли тому, щоб діти мали доступ до інтернету якомога швидше.
Центральна дитяча бібліотека імені Василя Стефаника сьогодні перша серед всіх дитячих бібліотек не тільки нашого міста, але і Стрийського району, і навіть Львівської області, не рахуючи там центральну дитячу бібліотеку, відкриває інтернет-центр.
Діти дали назву, я думаю, непогано, він буде називатися «Павутинка».
Практика інтернет-кабінету у Стрийській дитячій бібліотеці одна з перших у області, хоча світ вже давно перейшов межу комп'ютеризації освітніх закладів. За словами директора міської бібліотечної системи Людмили Яремко, ще кілька років тому доступний інтернет для дітей в Україні був фантастикою. Відтепер крокувати в ногу з часом зможуть і стрийські дітлахи. Привітати з таким досягненням до бібліотеки прийшли і посадовці.
Час рухається невпинно, час рухається швидко, і для того, щоб засвоювати ті новітні технології, щоб засвоїти новітні знання, потрібно дуже швидко, вправно користуватися персональним комп'ютером і взагалі.
На свято запросили гостей зі Львова. Казковий слоник-дзвоник з чарівного лісу привіз подарунки і веселі історії. Діти охоче гралися і обіцяли стати постійними відвідувачами його віртуальної країни.
Нам дуже сподобалось відкриття і дуже сподобався цей слоник. Він був дуже веселий, були призи, нам дуже сподобалися.
Це дуже, дуже добре навіть для маленького міста, коли є інтернет, бо в книзі обмін знань менший, ніж в інтернеті. В інтернеті можна знайти все.
Інтернет в навчанні допомагає. І у мене вдома є комп'ютер, мій тато ще поки що не підключив інтернет, тато казав, що теж підключить.
Поринути у світове павутиння діти матимуть можливість одну годину на тиждень. За цим пильно стежитимуть працівники бібліотеки, для того, щоб з інтернету учні черпали тільки позитив та добро. Люба Яворська, Оксана Стасів, Стрийські новини.
Українців дедалі меншає. У період 2009-2050 років чисельність населення в Україні зменшиться на 15 мільйонів осіб. Про це йдеться в новій доповіді генерального секретаря ООН про світові демографічні тенденції. За цей самий період чисельність населення зменшиться в 45 країнах, зокрема в Російській Федерації, Японії, Німеччині і Польщі. У той же час у найближчі кілька десятиліть населення світу ще більш постаріє, збільшиться число міських жителів. До 2050 року число людей віком 60 років і старше майже потроїться і досягне 2 мільярда осіб. 70% проживатимуть у містах, а в липні 2009 року чисельність населення світу досягне майже 7 мільярдів. Стрий вітає корифея української літератури. Сьогодні у Народному домі відбулася зустріч видатного письменника Романа Іваничука із стриянами. Йому невдовзі виповниться 80, він досі друкує на машинці і пише пером. Автор 16 історичних романів, творчий доробок якого налічує більше сотні праць. Ще у 8 років він попросив Святого Миколая подарувати йому замість солодощів самостійну Україну. І саме ця ідея супроводжує його все життя. Востаннє Роман Іваничук виступав на стрийській сцені 17 років тому.
Сьогодні, як і тоді, його вітав повний зал глядачів. Автор презентував свою нову книгу, яка називається «Моя кунсткамера». Книга описує життя письменника, різні місця, різних людей, кохання, сумніви, переконання. На зустрічі Роман Іваничук ділився своїми думками щодо української літератури, політики, релігії і навіть кохання.
Я за свої ці роки, більше як півстоліття, написав оригінальних книг більше 50, маленьких, тоненьких і дуже товстих. А з перекладами і з перевиданнями, то їх більше сотні, це ціла бібліотека. Я написав 16 історичних романів. Ви знаєте, що так багато. Ні жоден автор український ще не написав так багато романів. Я не кажу, що всі вони досконалі, але так багато.
Детальніше про зустріч стриян із видатним українським письменником Романом Іваничуком дивіться у суботу у підсумковому випуску новин. Пільги для людей з обмеженими можливостями. Депутат Львівської обласної ради Ярослав Грибальський виступив з ініціативою зробити та затвердити положення про картку дозвіл на пільги і винятки для людей з обмеженими у пересуванні, які для цього користуються транспортними засобами. Це положення розробляється на основі українського законодавства і має на меті вирішити проблеми, які виникають у неповносправних при використанні транспортних засобів. Про це повідомила прес-служба Львівської обласної ради. Проблемою є то, що навіть ті норми і вимоги, які вже закріплені законодавчо, в Україні не виконуються. Депутати підтримали ініціативу депутата Грибальського. 23 лютого вони планують узагальнити пропозиції і доповнення і вийти на узгоджений проект положення. Лави українських православних рідіють в Україні, зменшується кількість православних парафій. У січні їх було понад 17 тисяч, однак щороку ця цифра зменшується. В країні все більше поширюється протестантизм. Про це повідомив голова Державного комітету у справах національностей та релігії Олександр Саган. В Україні щороку реєструються нові парафії ісламського, іудаїстського та особливо протестантистського напрямку. Також в Україні зараз будується майже 2,5 тисячі культових об'єктів. Через слабку відповідальність представників релігії за культурні і релігійні пам'ятки, які передає держава їм у володіння, дуже часто передане майно за деякий час можна знайти у комісійних магазинах за кордоном, зазначив Олександр Саган. На завершення випуску новин прогноз погоди. Спонсор рубрики «Салон Магія краси». Метеопрогноз інформує, що 12 лютого на Стрийщині передбачається хмарна погода з невеликими опадами у вигляді мокрого снігу. Вітер північно-західний 4,8 метрів за секунду. Атмосферний тиск 719 мм ртутного стовпчика. Вологість 95%. Температура повітря вночі та вдень від 1 градусу морозу до 1 тепла.
Партнер погоди на телеканалі Лан – салон «Магія краси». Тіло, волосся, обличчя та руки. Про красу ми знаємо все. Салон «Магія краси». Ми працюємо для вас. Торгівельний центр «Орлан».
Це все на сьогодні. Зустрінемось завтра о цій же порі. Дякую, що були разом з нами. Частіше посміхайтесь.